Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене дуже радісний день. Тільки що прийшло повідомлення мені з Нової пошти. І що ви думаєте? Прийшла мені довгоочікувана посилочка, яку я чекала майже 2 місяці. Я замовлення зробила 6 жовтня, а її тільки прислали. Це троянди. Я думаю, що квітникарочки, які полюбляють замовляти квіти, завжди з радістю чекають повідомлення і їдуть зразу на нову пошту. Так що і я їду. Замовила я 14 троянд там. Я вже в цьому році посадила 26 штук, але ж мало. Так що заберу посилочку, потім приїду, зроблю розпаковочку. Що ж там мені за сорти прийшли? Річка Сула, луги, небо гарне. Ага, під'їжджаємо до Нової пошти. Біжу забирати посилочку. Правда, ще не біжу, бо я така, що може на ходу з радості вискочить побігти. Так. Біжу, біжу. Йду по свої цвіточки. Посилочку, довольна. Так. Забрала я посилочку, радості, як кажуть, повні штани. <laughs> Приїду додому, зроблю розпаковку. Подивимося, як вони упакували, в якому вони стані. І що там я за сорти замовила. До зустрічі. Так, прилетіла я з Нової пошти. Скільки радості. Думаю, що тут такі трояндочки в посилки. Цікаво тільки які, тому що, ну, буває, заказуєш, приходить сухе, ну, непонятно що взагалі. Надіюсь, ці трояндочки будуть такі, як потрібно. Розпаковуємо посилочку. Що ж там?
Ух ти! Ой, так тут ще й подарунок. Клас, ще й подарунок прислали. Так приємно, я дуже люблю подарунки отримувати. А ви? Клас. Так. Це найкращий букет, який може жінка отримати. Не то, що ті зрізані, куплені. Ух ти. Так, цікаво. Цікаво, які ж там корінці. Стебла гарні, зелені. Так. Потрібно так розрізати, щоб не пошкодити. Коріннячко вологе. Те, що потрібно. Я вже, якщо чесно, ну, забула, які я сорти замовляла. Бо я вже в цьому році, ну, з місяць назад десь 26 штук посадила, то я вже трішки, ну, і забула, які ж сорти тут я ще замовила. Не пам'ятаю, наче 14 штук повинно бути. Так. Все гарненько, надійно запаковано. Це буде на наступний рік красота. Угу. У вологій тирсі. Доїхало отлично. Ох. Так, ще тут щось десь зачепилось.
Ну, коріння мощні, звісно. Коріння я отримувала й похужі. Хоча вважала вже куди краще можуть бути. Весь корінь товстий, ніде нічого. Так, що у нас тут за сорти? Афродіта. Афродіта. Блю Берд. Блю Берд. Так. Глорія Дей. Глорійка. Так. Марк Шагал. Марк Шагал. Це що у нас? Так. Флорентина. Флорентина. Флорентина це, наче, наскільки я пам'ятаю, в'юща троянда. В'юща. Ну, такі саженці. Deep Water. Deep Water. Трошки вже бачу, постаралася. Чарльз Остін. Да. Рене Госіні. Рене Госіні, так. Це щось незрозуміло на А. Потім подивлюся, що там на А. Експлорер. Так, це щось у нас манюсіньке таке. Що це у нас манюсіньке? Так. Це у нас <laughs> да. Да. Тоже щось не пойму. Потім знайду список і вже попідписую на таблички. Так. Ого. Дракони такі. Амур де Молен.
Амур Де Молен. Абанданс. Абанданс і Гравіті. Взагалі супер. Емоцій. Тільки тепер же ж їх ще потрібно посадити. Так що в наступних відео ви побачите, як я буду саджати троянди. Якщо вам сподобалась розпаковка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!